Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні маємо рецепт пісних пампухів до святого вечора. Пісних і дуже-дуже смачних. У нас на каналі вже є рецепт пампушків, яким ми вже багато років користуємося, багато хто з вас випробував і вам теж сподобалося. Його ми теж будемо готувати. Цього разу приготували трішки інший. Майже все так само, єдине, що дали сухі дріжджі і додали алкоголь, щоб вони так скоренько не черствіли. Отже, готуємо спочатку опару. До теплої води додаємо сіль, від загальної маси цукру додаємо 1 столову ложку, перемішуємо. Я одразу додавала не дріжджі, тому що в мене вода була трішки загаряча. Пробую, коли водичка вже тепла, додаю дріжджі. Все ретельно перемішуємо. Від загальної маси борошна беремо 3 столові ложки таких добре чубатих. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Робимо опару або розчину, як пишуть наші бабусі. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці, щоб дріжджі активувалися. У мене буквально для цього вистачило 15 хвилин, але це залежить від температури в приміщенні. Чим тепліше, тим швидше ця дія відбудеться. Дивіться, які гарні і живі дріжджі. Додаємо решту цукру, ванільний цукор плюс олію без запаху. У нас соняшникову. Всю цю масу перемішуємо. Додаємо алкоголь. У нас ром, може бути горілка. Це ми додаємо для того, щоб наші пампушки не черствіли і не кришилися. Хоч направду їм нема коли черствіти, дуже швиденько з'їдаються. Тепер декілька етапів додаємо просіяне борошно. Обов'язково борошно має бути просіяне і дуже важливо, щоб всі складники були однієї температури. Вимішуємо спочатку ложкою, бо маса в нас рідка, потім будемо замішувати руками. Зовсім недовго. Перед тим, як будемо вже замішувати руками, додаємо родзинки, ми додаємо 100 грамів, тому що в нас не буде начинки, плюс додаємо цедру апельсина або лимона. Ретельно перемішуємо. Родзинки попередньо пропарені і просушені. Коли ложкою вимішувати вже важко, вимішуємо руками. Вимішуємо легенько, поступово підсипаємо борошно, щоб не забивати тісто, і легесенько його переминаємо. У нас буде ось така грудочка, яка трішечки липне до рук, але вже формується. Навіть борошно трішки залишилося. Присипаємо зверху борошном, щоб не чіпалось до рушничка тісто, коли підросте. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці, даємо час підрости щонайменше вдвічі. Руки змащуємо олією і переминаємо. Бачимо, яке в нас гарне живе тісто. Час підйому залежить від температури в приміщенні. Наше тісто піднімалося годину.
Легенько переминаємо, перекладаємо на стільницю, змащену олією. Борошно тут уже не припорошуємо, щоб в нас воно не залишалося потім на олії і не горіло. І тепер будемо формувати пампушки. Перший раз так формую, коли просто відщіплюю, так як робить моя коліжанка. Можна відщіпувати і зважувати на вагах, щоб вони всі були однакові, а можна так, як я. Цього разу вперше зроблю без начинки, тому дала так багато родзинок, щоб був смак. Дощечку, на якій будуть підростати пампушки, теж змащуємо олією. І на цьому етапі, якщо будете робити із начинкою, беремо один шматочок, одну гульку, вкладаємо начинку і ось так щипаємо. І формуємо кульку. Ми робимо без начинки, просто намагаємося сформувати так, щоб родзинки були більш-менш всередині, щоб не були на горі і не пригорали. Тісто дуже ніжне, еластичне, з ним приємно працювати. І взагалі весь цей процес дуже такий домашній, затишний, про тепло, про нашу традицію. Тому пампушки робити – це саме задоволення. Накриваємо рушничком, даємо час трішки підрости, буквально 5-10 хвилин, якщо тепло. І починаємо розігрівати пательню. Наливаємо олію, і олії треба багато. Пампушки наші мають плавати. Я вливаю зразу пів літри, далі буде видно, чи ще треба додати. Беремо невеличкий шматочок, кладемо, щоб перевірити, чи в нас добре розігрілася олія. Коли шматочок уже вспливає, наш тестовий, можемо вкладати пампушки. Добре смажити на добре розігрітій олії, але на середньому вогні, щоб наші пампушки всередині не були сирими. Бо якщо буде сильний вогонь, вони дуже швиденько підрум'яняться, але серединка буде сирою. Отже, обсмажуємо пампушки, перевертаємо декілька разів, купаємо їх в олії. Багато не накладайте, тому що вони гарно підростають і збільшуються в об'ємі. І забираємо, в ідеалі забирати на паперові рушнички, але в мене закінчилися, тому буде так. Можна викладати на ситку. Хочу розламати один прям гарячим, щоб ви бачили, яке чудове це тісто. Пористе, ніжне, направду дуже вдале. Далі хочу, щоб ви послухали, який він буде при розломі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, готуйте наші традиційні страви і хай вам все вдається.